Слава нації! Друже, світ сьогодні сприймає сильних, багатих і заможних. Заможні країни, вони панують і вправляють, а розумні керманичі, які при владі сьогодні, знаєте, у шані, повазі. Наша знедолена Україна за 30 років вона набрала такої ваги, чинності, що в час, коли окупант Російська Федерація забрала території і продовжує надалі вбивати наших громадян, українців. Ми віддали все, що мали. Найбільш мали зброю ядерну. Віддали на трильйони американських доларів. І все це ми віддали безкоштовно. І, як ви бачите, результат і наших гарантерів, які супроводжували в Будапештських договорах, мали нам допомогти. Сьогодні вони майже, крім Америки і трохи Європи, осторонь. Ніхто не буде нашу землю і нас з вами захищати, проливати кров, як було це написано в Будапештських угодах. Той самий Китай, який фінансує і допомагає Російській Федерації своїми бойовими ракетами і всім необхідним для військових, навіть тими шанелями, які немає у Російській Федерації достатньо. Світ і Європа – це спостерігачі, як в нас з вами вбивають, знищують. Ніхто зброї не йде, але, знаєте, то ми вам дамо зброю, то <coughs> не дамо, <coughs> вибачаюсь, то не дамо. А ми саме з вами Шановні друзі, проливаємо кров. Проливати кров ніхто не буде. І Америка, і Європа. Трамп із Сі Цзіньпіном чітко дав зрозуміти, він сказав, ми на цій війні гроші заробляємо. Європа купляє, а ми заробляємо. Весь той ширпотреб, який був в Америці, лежав 50 років, він використовується. Так само і європейці використовують, усі використовують військову техніку, яку надають для українців. Нового нічого ще не дали і, напевно, і не дадуть. Ви маєте мати свою зброю, а коли заходять питання нашого президента Володимира Зеленського, ми ж віддали, ну, всі кивають плечима. Причому тут я, Трамп і всі інші керманичі, то ж 30 років тому відбулося, ми за них не несемо ніякої відповідальності. То, що було на папері написано, не закріплено. І, знаєте, французький лідер говорив, ви знаєте, ви не підписуйте ті папери. Кучмі зателефонував Міттеран, сказав, не можна ніякому, ви не вірте росіянам. А Кучма все повідавав. Стратегічні бомбардировщики і продавав по мільйону доларів. А вони коштують на той час, коштували, і на сьогодні вони коштують 1 мільярд доларів. Всі росіяни крали, робили. Не було за 30 років, давайте чесно, не було ні президентів, які би були націоналісти, патріоти, нікого не було. Ні міністрів оборони, які би були патріотами, ні нас ніхто не успокоювали і шаленими темпами старалися чим більше продати зброї. Навіть той Гриценко найсаме більше зброї продав. Нам Америка, Канада допоможе. Вона ж допоможе, давай гроші, давай Вона буде воювати. То тобі чітко сказав, що ти людей, українців обріхував, набрехав, що буде воювати. Та ніхто не буде воювати, запам'ятайте, шановні українці, крім нас і наших дітей і внуків. І ви подивіться, скільки віддали життя наші молоді люди. А це роки <clears throat> не самі цінніші, від 18 до 55 років. Кожен цвинтар, кожен повністю майорить прапорами українськими. І зараз намагаються знищувати націоналістів, вбивають. Ну, таке виходить, знаєте, чому так все це пророблено, на мою думку, друзі, знаєте, закони це добре, а їх ніхто не виконує. В час війни крадуть, найбільше грабують, і покарання немає. Жодного покарання немає. Ми так йдемо до розвалу держави. Відповідальності немає. Ті, хто мав нас захищати, вони виявляються неспроможні, вони не можуть воювати, вони не можуть, а вони, коли вступали в вищі навчальні військові заклади, вони всі один як один давали клятву захищати українців. На велику шкоду, жаль, вони сьогодні не можуть, вони пенсіонери в 37 років, вони вже на пенсійного віку, але вони мають воювати, вони підготовлені до війни. Вони військові, ми їм за це платили і давали, оплачували. Кожен бюджет наповнювали з того бюджету їхні сім'ї, і вони харчувалися і продовжують брати пенсію від 15 до 30 тисяч гривень. За які шиши вони мають таку пенсію, бо вони мають працювати по своєму вузу, ну, але якщо нема, все зайнято, бери зброю і йди в окоп разом з солдатами. І там проявляй свою активність. Ні, не можуть. Про що говорити, коли багато знаходиться у Міністерстві внутрішніх справ, ви самі знаєте. Ви більше знаєте, чим я. Але, знаєте, чиновники і, на мій погляд, керують нашою державою олігархи, як продовжували керувати в часи Кучми і по сьогоднішній день. Сьогодні, на мій погляд, п'яте покоління потрібно інтелектуально запроваджуватись інтелектуал для того, щоб ми могли, знаєте, щоб менше людей було до корупційних справ, пристосуванців би було. Комп'ютер хабарі не бере. Інтелект теж не бере хабарі. Він скеровує. Він знає, він бачить. Подаєте і все решту. На кожному рівні і так само повинен запроваджуватися у кабінетах міністрів інтелект штучний, де би вирішив наші глобальні проблеми. Я в чому бачу, бачите, кожен чиновник по-своєму наживається, нащо в зимовий період виконувати роботи у парку, 6 кілометрів робити, бруківку вкладати. Це відмивання грошей. Всі про це говорять. А чому би не зробити на території міста декілька заводів, не декілька, а хоча б сотню, де би місто, де би держава, ми з вами, українці, не кидали по 10 гривень, а ми мали можливість випуск новітньої актуальної зброї для нашого захисту, для нашого міста, для нашої оселі, для нашого села.
Україна дуже велика і великий шмат, як кажуть, лакомий частинка, яка припадає для всіх, кидається в очі, якби її забрати чим побільше і побільше. Перша Російська Федерація. Вона землі має достатньо у 10 разів більше. Що таке росіянин? І ми страждаємо від нього. Надто будемо страждати, я так думаю, і надовго. Зміни повинні відбуватися. Мені здається, коли при владі будуть чистокровні українці, не запроданці, які наживаються на війні, і їм байдуже. Ви знаєте, що вся частина, вони усі майже мають свої помешкання за межами нашої держави. Я вважаю, що в час війни не якась нація українська, яка захищається, і весь народ спостерігає за нашими воїнами і захисниками, які мужньо кожен день проливають кров на полі боя. І я завжди говорив, молімося за наших воїнів і захисниць, великий їм уклін. Багато в тилу залежить від нас. Не потрібно сидіти, дивитися і бути спостерігачами. Треба також проявляти свою активність, допомагати Збройним силам України. Вони кожен день дивляться і спостерігають за нами. Що в нас твориться в тилу? В тилу не все добре. Це також треба говорити. Говорити і не мовчати. Щоби перемогти, треба не мовчати. Як великий каменяр говорив, лиш боротись, значить жить. Це наша боротьба на виживання нашої нації на довгі і довгі роки, а не розбігатися.
На цій ноті хочу вам подякувати. Хто не підписався на мій YouTube канал, будь ласка, підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки. Я вам усім щиро дякую. З повагою, журналіст Андрій Гомзяка. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Ми переможемо!